Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи, поїздки. І сьогодні черговий такий день. Сьогодні у нас п'ятниця. Здається, число 17 місяця жовтня року 25-го. Сьогодні у нас високогір'я Карпати, вирішили відвідати. І тут ми не були більше місяця. Ну, грибники вже є в лісі. Зараз 9 година і плюс 3 градуси тепла. Ми сьогодні вдвох, але син в одну сторону, я в протилежну сторону. І будемо на щось надіятися. Хоча бачу, землиця невесела, всяких грибів маловато. Ну, будемо пробувати. Більше місяця не були ми. Не знаємо, що на даний час тут робиться. Саме цікаве, фіксуємо на камеру. От ходжу вже хвилин 40. І от перший білий. Перший білий. Сумно. Карпатська осінь.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Ми сьогодні поїхали в гори, але поїхали на ті місця, де точно десь місяць не були. Думаємо, може білі, моховики. І тут люблять рости лисички. І за лисичками так само. І от знайшов я лисички.
І там, там, там. Добре, беремо. Подивимося, що ми сьогодні назбираємо. Поки що я пройшов по пару місць, білих грибів немає. Пройшовся я по пару таких сильних місцях. Слабонько. Але так і не диво. Вроді білий чи не білий. Ще й не білий, певно. Не білий. Але вже підгнив. Я думав, що тут буде краще. Але нічого, ми тільки почали. Подивимося.
І так, переїхали ми на іншу ділянку. Думаю, хоч моховичків назбираємо. З білими проблема на минулій ділянці. Хоч щось додому привеземо. Ну, моховички є, але досить хробашливі. Приходиться вибирати, вирізати прямо в лісі. Ну нічого, але є. Ось і перший білий на цій ділянці. О! А тут мухоморчик такий. Ось якого я й білого знайшов. О, варта уваги. О, він хоч підморожений, але він на сушку годиться. І мені здається, не одного. А здається, тут у нас ще один виріс. О, цей набагато, ото два навіть. Той набагато кращий. Ось які два білячка. Ура! Ура!
Походили ми, може, з годинку, може і нема годинки. В першому лісі взагалі було дуже пусто. Ми переїхали сюди, робимо ставку на моховики. Ми збираємо моховики. Тут білий заховався від мене. О! Зараз щось будемо вирізати. А це що? Теж білий. З білими тяжко. Може, хоч трохи моховиків назбираємо.
Я дивлюся, тут ще один є. Молодий. Це взагалі вже результат. Так, ну подивимося, що тут. Раз. Що тут попадається, то може бути збоку ще подивився. Так, не бачу. Не бачу. Син десь там в лісі. Добре, робимо порядок. Чекайте, колись я ще тут знизу знаходив. Може б глянув. Чого я пам'ятаю, бо тут такого я гриба був знайшов. Мабуть, грам 500 важив. Нема. Нема, то нема. І так, зараз подивимося по травах. От, здається, білий, але він уже вмер.
Мороз його з'їв. Ми ще щось тут знайшли. Зараз будемо досліджувати, що це є. А це у нас білі. О, ну, частина з них вже недобрих. Зараз будемо щось вирізати. Без коментарів.
Ходжу я вже по лісі, збираю моховики, але вже так наприсідався. Вже ноги болять. Думаю, що би то придумати, щоб не присідати. Є в мене паличка. Отако забив два патички.
Знайшов 4 білі.
І отако, щоб не згинатися. Раз. І зірвав. Користуйтесь, як то модно зараз казати, лайфхаком. Вже ноги так болять присідати, що капець.
Карпатська осінь. Просто роблю перехід. А тут раз і білий. О.
1,5 години я проходив по лісі. Нарешті знайшов першого білого гриба. За 1,5 години. І то не годиться, примерз. Моховики збираю. І то моховики дуже хрубочливі. Мало що чисті.
Завершуємо сьогоднішній похід високогір'я Карпат. Друга ділянка нас потішила краще. Результат кращий. От показую результат. Ось такий у нас результат.
То на двох. Ну, а вам, як завжди, бажаю значно кращих результатів, як у нас сьогодні. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба. Пам'ятайте за ліс, не засмічуйте його, він також хоче жити. А також не копайте грибочки. Вони очищують повітря, ну а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай щастить, до побачення, до скорої зустрічі.